Інструкція з користування LaserPecker три. Як встановити хост на механічну підставку? Встановіть механічну підставку на опорну пластину. Затягніть гвинти на підставці та закріпіть їх на опорній пластині. Встановіть лазерну головку на механічну підставку. Затягніть ручку та встановіть її. Встановіть малу опорну пластину у вільне положення. Підключіть джерело живлення. Вийміть короткий кабель підставки та підключіть його до пристрою. Підключіть штекер Type-C до підставки. Зніміть кришку об'єктива. Перший спосіб фокусування. Помістіть об'єкт під лазерну головку. Переконайтеся, що відстань між джерелом лазера та поверхнею цільового об'єкта становить тринадцять сантиметрів, такі ж тринадцять сантиметрів для різних матеріалів. Другий спосіб фокусування. Увімкніть подвійне червоне світло у вашому налаштуванні. Відрегулюйте висоту за допомогою електричної кнопки. Для успішного налаштування дві точки мають перетнутися. Робота з додатком. Відкрийте додаток. Підключіть Bluetooth. Поверніться на головну сторінку. Виберіть матеріал для гравіювання. Встановіть розмір гравіювання. Введіть шестизначний пароль. Встановіть параметри гравіювання відповідно до матеріалу. Почніть гравіювання. Гравіювання завершено. Демонстрація механічної стійки під різними кутами. Послабте ручку, встановіть необхідний кут відповідно до ваших потреб, вставте кронштейн всередину та затягніть ручку. Демонстрація ручного різьблення. Ручне гравіювання. Регульоване позиціонувальне пристосування. Знайдіть правильне положення та зафіксуйте його. Серійне гравіювання. Встановлення ролика. Розмістіть ролик горизонтально на опорній плиті машини. Індикаторна лампа повинна бути розташована у внутрішній частині біля механічної стійки. Вийміть ю ес бі кабелі та підключіть хост до стійки. Демонстрація режиму прокатки. Відкрийте циліндр у налаштуваннях. Підтримує попередній перегляд прокрутки. Якщо ви хочете спробувати власноручно створити унікальний дизайн на будь-якій поверхні за лічені секунди, переходьте за посиланням під відео та купуйте LaserPecker три в магазині HomeCity. Дайте політ своїй творчості разом із LaserPecker три.